Друзі, привіт! Ми з вами знову в Одесі, ми знову тестуємо американський автомобіль. І це, я вам скажу чесно, мій улюблений автомобіль, бо це Лінкольн. Саме так виглядає його ключик. Як бачите, у нас безключовий доступ, у нас вона заводиться просто з ключа, відкривається багажник, ну тобто ну, це все супер. Як у Ford Fusion Titanium. Я не просто так згадав Fusion Titanium, бо це в нас базова комплектація. Вона називається Selected.
Прем'єр.
Premier, я все одно путаю. Це у нас комплектація Premier, і для Lincoln МКЗ це базова комплектація, але вона приблизно схожа на комплектацію у Fusion Titanium Hybrid. Тож це в нас технічно та сама машина, що Fusion Titanium Hybrid. У нас повністю та сама підвіска, та сама силова структура кузова і та сама силова установка. Тобто у нас той самий акумулятор, батарея, інвертор, двигун, електродвигун, все просто тупо то саме. Ви можете зняти його з Fusion, поставити сюди, і воно підійде, і воно поїде. Абсолютно однакова машина, але вона розроблялася не як конкурент, наприклад, Toyota Camry чи е, Honda Accord, чи там, я не знаю, Hyundai Sonata, як це було зі Fusion. А це вже розроблялося як конкурент більш дорогих машин, навіть таких як Audi A шість, наприклад, B M W п'ятої серії, чи навіть якийсь Mercedes Е-класу. Тож ця машина має зовсім інші матеріали салону, іншу шумоізоляцію і була розрахована на інших покупців. Тому ця комплектація для Форда це майже максимальна, для Лінкольна це базова. А були ще комплектації Selected, це середня. Вище, вище ніж Selected була ще комплектація Reserved або Reserved два. Після рестайлінгу чомусь вони почали називатись Reserved один та Reserved два. І це вже різні комплектації. Такої, як в нас, Premier вже не було, Selected теж не було. Було Reserved один, Reserved два і Black Label. Ця комплектація з'явилася наприкінці вісімнадцятого року, і це просто топ of the top. Якщо в нашій комплектації чотирнадцять динаміків аудіосистеми, у нас підігрів сидінь, у нас шкіра справжня, але, на жаль, немає, наприклад, масажу сидінь, немає вентиляції сидінь, то у верхній Black Label все це було, та ще там були преміальні матеріали, там вже і дах оброблений алькантарою, і все таке інше. Вже буде масаж в сидіннях і в передніх, і в задніх. Ну, тобто це вже буде максимальна комплектація. А що в нас могло бути по двигунам? Я вам зараз швиденько покажу, як виглядає підкапотка. Ви подивитесь і побачите, що ніякої різниці з Fusion там нема. Але що якщо це буде не е, гібридна модифікація, як у нас, або це буде дволітровий е, турбоагрегат. Такі Лінкольни теж були, це теж непогана класна тачка. На ній ви не зможете їздити з витратою палива п'ять-шість літрів, як в нашому випадку, але ви зможете кататись з динамікою трошки ліпше, ніж тут. І ця машина їде непогано, близько вісім і дві, вісім і три, нуль сто. Але машина з двигуном два літра турбо, особливо на повному приводі, виїжджає із восьми секунд. Навіть там, якщо я не помиляюсь, щось близько семи з половиною. Тобто це більш динамічна машина. Але і витрата палива вже тринадцять-чотирнадцять літрів. Я сподіваюся, вам хоч щось чутно через цей чудовий вітер, бо ми на морі.
Якщо вам і цієї динаміки було маловато, то е, до рестайлінгу там була трошки інша морда, такий собі китовий ус її ще називали в Америці. Е, там був двигун три і сім, він мог теж бути на повному приводі, він ві шість. Це класний двигун на триста кінських сил, але він споживає ще більше палива, там вже п'ятнадцять-шістнадцять бензину по місту. В рестайлінгу цей двигун замінили на свіжий класний двигун три літри бітурбо. Був він на передньоприводній версії в триста п'ятдесят кінських сил і на повноприводній версії чотириста кінських сил. Моменту там п'ятсот п'ятдесят, якщо я не помиляюся. Це просто пушка, бомба, ракета. Витрата палива теж близько п'ятнадцяти літрів по місту, але ракета неймовірна, бо з п'яти секунд може виїжджати на повному приводі. Ідемо подивимось, що в нас могло бути в салоні. Ну, по-перше, так як у нас Лінкольн і у нас є безключовий доступ, у нас є, звісно, і домофон такий самий, і в нас є безключовий доступ абсолютно на всіх ручках. Як бачите, оці полосочки, ми можемо відкрити абсолютно всі двері одразу. Це означає, що у нас є безключовий доступ. У нас є підсвіточка всіх ручок. У нас тут є, світиться класна надпись Лінкольн, на землі у нас все підсвічується. Все дуже красиво. А що в нас з приводу посадки? Ну, якщо ви вже сиділи якось у Fusion, то все тут для вас буде звично і привично. Майже така сама приборна панель, майже таке саме кермо, а ось в центральній частині у нас вже є деякі відмінності. Ну, по-перше, так як в нас рестайлінгова машина, у нас вже Sync три, це класний монітор, він теж мог бути у Fusion. Тут дуже багато всіляких мультимедійних функцій, можна все це повиключати, поклацати, все це дуже зручно. На жаль, в нас нема обігріву, е, обдуву сидінь, але є лише обігрів. Всі в нас е, шухлядки отакі от закриті, все воно відкривається з дуже приємним дотиком. У нас є дуже багато розеточок, у нас є ніша тут, ніша тут, у нас є очечник, у нас є підокуляри тут. Тобто, ну все класно. Але де ж ми будемо перемикати передачі? У Fusion до Restyle у нас такий дуже такий крючочок зручний. Я на ньому завжди тримаю руку. Не знаю, чого така звичка в мене, так мені зручно. У Fusion Restyle тут майже як в Range Rover така крутилка, теж прикольно. В нас того нема. В нас є ось така штука, і тут ми вибираємо паркінг, реверс, нейтраль, драйв або low. Тобто ті самі режими ми можемо обирати просто тут. Машина вмикнула, все, можна їхати. Але вона не дає нам їхати, бо у нас відкрита дверцята. Дуже зручні у нас перемикачі, трошки іншого дизайну, ніж у Форду. Дуже класні, мені дуже подобаються. А, то саме управління круїз-контролем, то саме управління музикою, шкіра на центральній частині керма, шкіра на кермі, шкіра у нас на панелі тут, шкіра на панелі тут. Але все воно трошки іншої якості. Тобто, якщо у нас зверху шкіра йде, мабуть, як шкіра-замінник більш, то ось тут дуже приємна на дотик справжня шкіра. Така сама шкіра в нас йде і в сидіннях. Дуже м'яка, дуже приємна, це просто не йде ні в які порівняння з тим, що в мене на Fusion. Тут сидіти значно приємніше. Звісно, у нас автоматичне світло, ледівські фари спереду, ледівські фонарі позаду. Ну, тобто тут це звичайний Fusion. Дуже зручний, дуже комфортний. І йдемо подивимося, як воно в салоні ззаду.
Ну, ззаду, так як це величенька машина, вона майже п'ять метрів довжини має. Теж у нас місця, місця вдосталь. Як бачите, сам за собою я сів з величеньким запасом, я маю зріст сто вісімдесят сантиметрів, і мені тут сидіти дуже зручно. Є запас до даху, є ледівська підсвітка, є е, підлокітник з підстаканниками, але якщо у Fusion у нього нема більше ніяких приколів, то тут є ще бардачок в ньому. Дуже зручно. Якщо вам буде треба, тут є розетка звичайна на дванадцять вольт, як автомобільна, як прикурювач. Є вентиляція, є підсвітка, є крючочки, дуже зручно, прикольно сидіти. Як машина їде, це дуже плавно, але ви це зараз дізнаєтесь вже в дорозі. Поїхали. Багажник не бачу сенсу показувати, там все так само, як у Fusion, за одним невеличким відмінностям. Ну, по-перше, тут нема ручки, тут є лише кнопочка, так, воно відкривається. І коли ви його закриваєте, не треба їм хлопати. Просто чуть-чуть придавили, давай ще раз покажу. Просто чуть-чуть придавили, і воно дотягується автоматично. Справжнє американське лакшері, друзі. Тож, якщо шукаєте собі м'якеньку, класну машину, яка буде вам дуже якісна в салоні, дуже надійна по надійності і дуже вибаглива по економічності, то Lincoln MKZ це дуже класний варіант. Так, це машина е, не кросовер, не має величенького багажнику, але якщо вам треба дуже комфортно, дуже дешево їздити дуже довго, то це справжній лідер з гібридного ринку, як я собі вважаю. Краще, ніж ця машина, ви точно не знайдете. Якщо вам хочеться дізнатись топ автомобілів гібридів українського ринку, є в мене задумка зняти такий матеріал, він незабаром буде, але якщо ви подивились цей тест, то ви вже знаєте, що це впевнене перше місце. Чому? Дізнаєтесь в моєму топі далі. Ну, а ми поїхали покатаємось. Зараз і ви дізнаєтесь, як воно їде, м'якенько чи не дуже, тихо чи не дуже. Чи вистачає динаміки вісім секунд? Зараз все дізнаємось. Поїхали зі мною, друзі. Ну що, друзі, поїхали прокатимось на Fusion, а перемикати там мені нічого, саме тому, що у нас все ось тут зроблено клавішами. Дуже зручно. Мені, як власнику Fusion, трошечки незвично бачити двірники, які працюють по-інакшому. Їдемо майже в повній тиші. Це тому, що у нас гібрид. І поки що ми їдемо на батарейці, це прикольно. Лінкольн, на відміну від Fusion, не буває пхев, тобто підзаряджаємий. Але звичайний гібрид він буває. По комплектаціях ви вже почули, які вони бувають. А, в нас, на жаль, одна із нижчих ступеней комплектацій, але для Форда, якщо порівнювати з Fusion, то це вже буде навіть краще, ніж Titanium, бо тут є все то саме, що може бути в Titanium. Ну, по-перше, в нас є справжній шкіряний салон, він дійсно шкіряний. У нас дійсно шкіряне кермо, а не з кожзаму, як це буде у Fusion, наприклад.
У нас шкіряні дуже зручні сидіння, у нас е, типу шкірою обшита передня панель, всі бокові панелі дверцят обшиті типу шкірою. Знизу в нас матеріал дуже схожий на шкіру, я навіть не о, буду, буду не сильно вражений. Ух ти, щось тормоза тут такі прям хваткі, у мене не такі. Тут все значно зручніше, навіть оцей бардачок, ручка так, обшита дуже зручним таким матеріалом. Я навіть не розумію, як воно відкривається. Якось, а, просто відкривається. Ля, він величезний. Він навіть більший, ніж у мене у Fusion. Ну, або приблизно такий самий. Все решта тут відкривається дуже зручно. Бачите, воно як все, від-, все тут відкривається, закривається, все на кнопочках. Ой, я вже майже звик до, до гальмів. Все прикольно. В нашій комплектації, на жаль, нема обдуву сидінь, але вони могли бути на, бути на замовлення навіть в цій комплектації. По комплектаціях. Перше, це е, Selected. Ні, а яка базова?
Прем'єр.
Прем'єр. В нас прем'єр – це базова комплектація, далі йде трохи круче, це Selected, і ще круче це Reserved. І після вісімнадцятого року, там з кінця вісімнадцятого, могла ще бути дуже рідкісна комплектація Black Label. Яку відмінність нам це дає? Ну, по-перше, в таких комплектаціях, як наша, у вас вже буде одразу і класні динаміки мультимедіа системи, тобто у вас буде як музика Titanium в е, звичайному Ford Fusion, у вас вже сто відсотків буде шкіряний салон, у вас вже буде всякі там електронні помічники, яких може не бути у Fusion, навіть там у Fusion S E середньої комплектації, навіть не у всіх Titaniumах вони можуть бути. А тут воно вже є. Ну, наприклад, та сама система Auto Hold, так? Вона є в багатьох американських машинах, але чомусь саме у Fusion її нема. Ну, трошки зекономили або хотіли розвести по різним а, ціновим категоріям ці автомобілі. Це, наприклад, коли ви стоїте на, на невеличкій горці, і вона може скатуватись вниз. Ця машина скатуватись не буде, в ній, в неї вже це є. У неї є дзеркало з автоматичним затемненням. Я так бачу, що тільки це дзеркало, так? Або ті теж затемнюються.
Теж теж.
Теж. Тож всі дзеркала в неї, абсолютно всі, з автозатемнюванням. Це дуже прикольно. В Fusion це було як опція. Було або в комплектаціях Titanium, або в, в комплектаціях S E не нижче, ніж P H E V. Тобто так, тут вже одразу йде значно краща комплектація. Як у всіх рестайлінгових Fusion'ах, є отака кнопочка Еко. Мені було дуже цікаво, що це таке, як воно працює. Тому я її натисну. Ага, ось я що вам скажу. Коли натискаєш кнопочку Еко, по, по-перше, що ви відчуваєте, це педаль газу стала не така чутлива до переміщення. Тобто вона стала більш така ватна і не так жваво реагує машина на натискання педалі. Це, мабуть, щось вам зекономить, але сьогодні ми тут не задля економії, а це, але для огляду. Тож будемо кататись просто в стандарті. На жаль, режиму спорт у гібридних машин немає. Тож ці машини зроблені виключно для економії, і перехід до режиму L Майже нічого не змінює. У нас одразу вмикається режим рекуперації. Щойно я відпускаю педаль гальма, точно так же, як це буде на Fusion. Машина буде тормозити більш жваво двигуном, але ну, в звичайному режимі їзди воно вам просто не потрібно. Якщо хочеться, перше натискання на педаль гальма у вас все одно буде фіксувати а, спочатку не гальмівні механізми гідравлічним шляхом або електричним, як тут, так, а виключно рекуперацію двигуна буде тормозити. Тож це ну, просто іграшка, якщо вам треба щось потягнути або вгору кудись заїхати, можете натискати. В життю більше ви це клацати не будете. Ця машина взагалі не про те, щоб це щось там десь клацати. Це не якийсь електронний новомодний гаджет. Це скоріше така машина а, чоловіка, якому, якому все в життю вже вдалося. Він вже все встиг, нікуди не поспішає і просто собі їздить і кайфує. Бо машина дуже м'яка, у неї дуже класна шумоізоляція. Я а, кожного разу, коли робив якісь огляди на Fusion або якісь там Kia Optima, якщо, до речі, не дивилися, всі ці огляди є отут десь за посиланням у вас в правому верхньому кутку екрану. І там, і там я, і в Fusion, і в Optima, я, у мене було багато нарікань до шумоізоляції. У Optima я казав, що там дуже погано зашумлені а, арки та робота підвіски, і дуже гучно чути. У Fusion такої проблеми нема, але я дуже гучно там чув, як працює двигун, коли він таки працює, особливо на великих обертах. І мені не дуже подобалось, як у мене скрипить пластик. У моєї машини пробіг сто сорок сім тисяч кілометрів, і якщо я їду десь там по не дуже рівній дорозі, в мене все поскріпує. Тож це Ford, це нормально, якщо у вас колись був Ford, то ви знаєте, що це буває в таких машинах, нічого там страшного нема, нічого ви з тим особливо не зробите, не, не зашумите, не придумаєте. Просто ну, воно так зібрано. Отак от воно трошки все гуляє на зазорах, там на кліпсах, тому трошки є поскріпування пластику на неровній дорозі. У Лінкольна я очікував того самого, але тут того нема. Тож, якщо ви доплачуєте за Лінкольн, ви перед цим іншим е, платите не лише за бренд, а ще й за відчуття якості. Воно тут трохи інше. Зараз спробуємо трошки натиснути на педаль газу та дізнаємось, чи гучніше тут працює двигун. Ну, насправді по шумоізоляції небагато відмін від Fusion, і коли сидиш за кермом, я вам скажу, що і динаміка та сама, бо коли я спочатку сидів справа за сидінням, мені е, так почулося, що машина трохи динамічніша, ніж мій Fusion. Але ні, це приблизно то саме по динаміці, навіть цифри офіційної презентації нам говорять то саме, що е, машина розганяється приблизно за вісім і дві — вісім і три секунди нуль сто і в середньому вживає паливо п'ять-шість літрів по місту. Якщо це буде взимку, довгі прогріви, пробки, там у вас ще щось, ну може бути сім літрів. Якщо ви дуже активно їздите взимку, найбільше, що я бачив на своєму Fusion, сім з половиною літрів. Це середня витрата палива за якийсь там зим-, зимовий місяць. Більше в мене не було. Влітку я можу отримати навіть цифри там три і вісім, так само буде у вас і тут. Машина важить то само, у неї вся технічна частина така сама.
Виключно іншу, і, виключно інші відчуття від е, володіння цією машиною, бо ця машина дійсно інший має статус і дійсно інший рівень комфорту дарить. По-перше, це шумоізоляція, по-друге, це опції, по-третє, просто зручність використання. Бо сидіти на шкіряному сидінні з вентиляцією або з масажем значно зручніше, ніж на дермантиновому без вентиляції, наприклад, як це у моєму Fusion. Все решта не сильно відрізняється від Fusion, тож якщо ви собі обираєте якийсь гібрид, двічі подумайте, може треба трошки докласти грошей та купити собі Lincoln, не треба пере, е, переплачувати за якийсь більш свіженький Fusion. Може треба подумати, машини ці дуже надійні. Е, єдине питання до автомобілів з гібридними двигунами та гібридною трансмісією – це надійність трансмісії. Кажуть, що іноді там бувають якісь проблеми. Насправді у мене пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів, у цієї машини теж близько того, і ніяких питань тут нема. І у багатьох моїх друзів теж є такі машини, там є пробіги навіть більше, і теж ні у кого питань нема. Все, за чим там треба дуже уважно слідити, це рівень мастила. Бо таке буває, що в перших роках, це тринадцятий, чотирнадцятий, з заводу не дуже ретельно слідкували за рівнем мастила в трансмісії і трошки не доливали. І тому, якщо ви будете дуже активно їздити з низьким рівнем мастила в трансмісії, то це може призвести до проблем. Взагалі, якщо ви дивитесь за своєю машиною та будете її обслуговувати як по регламенту Toyota, наприклад, це там кожні десять тисяч кілометрів, то взагалі ніяких питань з цією машиною у вас не буде, навіть до пробігу там чотириста-п'ятсот тисяч. Я не чув, щоб щось з тими машинами було. Дуже витривала шкіря у нас і на кермі, і всюди просто. І це не тільки про салон, це так само і про техніку. Вся техніка тут дуже витривала. Тож я цю машину однозначно сто відсотків рекомендую. А якщо вам сподобалась саме ця машина, то вона продається. Посилання є в описі під цим відео. Дзвоніть, пишіть, і ця машина може бути вашою. Або якщо б ви собі хотіли якусь машину іншого класу, ну, наприклад, того самого класу, але іншої марки, то обов'язково зверніть, от можна натиснути, до речі, тут low, і вона має бути тормозити батарею, але тут батарея маленька, і вона вмикає двигун. Тож будемо тормозити гальмами. Тож, якщо, друзі, ви хочете собі схожу машину, але іншої марки, то зверніть увагу на посилання під цим відео, буде також мій огляд на автомобіль Audi ей шість. Це прямий конкурент цієї машини, і якщо ви купите Audi ей шість, то власник цих обох машин залишить собі Lincoln. Я цього йому і раджу, тому, друзі, ліпше купуйте собі ей шість, а Lincoln лишайте нам, бо дійсно класна тачка. Ну, а якщо вам сподобався Lincoln, ну, ніхто не проти буде вам його продати. Тож під замовлення, якщо хочеться собі таку зробити машину, звертайтеся, я вам таку машину зроблю, обов'язково привезу. Ну, а я буду радий всіх вас бачити. До нових зустрічей. Бувайте. Пока.